Сучасна війна ведеться не лише за території, а й за саме право на пам'ять. Ворожа пропаганда наполегливо нав'язує догму, ніби українців як нації до двадцятого століття не існувало, а Україна – лише випадковий політичний проект. Ця теза вигідна імперіям, що прагнуть стерти обличчя підкорених народів. Проте вона вщент розбивається об нашу тисячолітню історію. Маніпулятори часто стверджують, що нація неможлива без держави, але це свідоме лукавство. Політична нація може бути результатом домовленостей, та ніхто не здатен скасувати націю етнічну, яка формується не указами, а століттями спільного життя, мовою і традиціями. Саме такою, глибокою й органічною, є українська нація. Найкращим доказом нашої історичної тяглості є постаті, зображені на гривнях. Володимир Великий та Ярослав Мудрий – це творці Європейської Русі, яка мала власне право й високу культуру ще тоді, коли на місці майбутньої Москви шуміли ліси. Археологія підтверджує, від давніх землеробських культур до Русі на наших теренах простежується чіткий, безперервний зв'язок. Ця нитка ідентичності тягнеться далі через добу козаччини. Коли Богдан Хмельницький будував державу, іноземні картографи, такі як Боплан, ще всередині сімнадцятого століття фіксували на мапах назву Україна. Іван Мазепа продовжував цю боротьбу, розуміючи, що в імперських обіймах Україна просто зникне. Коли ж тиск посилився, на захист нації стала культура. Тарас Шевченко, Іван Франко та Леся Українка не вигадали українців, а лише зафіксували те, що жило в народі віками. Якби нашої нації не існувало, навіщо імперія так люто видавала Емський указ тисяча вісімсот сімдесят шостого року чи Валуєвський циркуляр тисяча вісімсот шістдесят третього, забороняючи українську мову? Самі ці заборони є незаперечним доказом того, що наша самобутність була реальною і становила загрозу для поневолювачів. Отже, твердження, що наші предки були поляками чи росіянами – це історична брехня. Українці завжди зберігали свій унікальний код у мові, ментальності та давніх обрядах. Ми не випадковий конструкт двадцятого століття, а давня етнічна нація, яка вистояла під шаленим тиском асиміляції і зрештою ствердилася на власній землі. Знати це коріння сьогодні значить мати найпотужнішу зброю проти ворожих міфів.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.